Ту-ту-ту-ту-ту-ру-ту.
А, якщо хочеш прикол?
Ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Який прикол?
У мене, у мене Wi-Fi з'явився.
Вайф...
Вау. Я тепер не з мобільного, а стабільного Wi-Fi.
Wi-Fi? Ніфіга собі.
Ну, на двісті мбіт. Ну, може, це говно, але мені хватає.
<laughs> Лука, в мене сто.
А. Ну, у мене пінг зараз сорок. Він стрибає між двадцять і сорок.
Ну, так і мене сорок. сорок п'ять. Я завжди на такому і граю PUBG.
Жорстко.
Ну, конечно.
Єдиний мінус, що Wi-Fi роутер, скажімо так, в, в одній е, кімнаті, а я в другій. Буває, що... Коротше, там така штука, що роутер або п'ять гігагерц, або два чотири. І він любить скі...
Ну, бач, ме...
мінятися.
е, бач, мене не по Wi-Fi, у мене так, напряму.
По проводу. Я знаю, але мені треба кабель тоді через всю хату кидати, щоб напряму кинути.
Ну, я спеціально так сразу робив. Щоб було.
Та я теж якось це зроблю.
О, бля, слухай, тут аух і мінік в одному місці.
Просто не зараз.
Що може бути прекрасніше?
О. А, а ми чупа-чупс.
Сразу.
А, який я не взяв.
Да-да-да, панцерфауст. Панцерфауст?
Ви ще я знайшов?
Тут-тут. Що, Юмпік, іграй. Це вже краще, ніж нічого. Hello, пабірам, Кайсер, Йовченко, чоловіче, хай.
Hello. Йдемо кудись? Чи ти хочеш сюди?
У мене вже... Скільки я паб не грав? Майже два тижні.
Даже історія. А, ні, я грав вчора, але одну катку. Коротше, я скачав собі F L Studio. Ну, знаєш, про таку музику робити.
Угу. Близько йдемо туди?
А, а... Давай. А вона мені щось весь звук в PUBG поламала, от прям весь.
Угу. А до речі, оця фішка, типа. Ти двох йобнув.
А, я... <laughs>
Єбать залетів.
Чупа-чупсик, походу, файний був.
Їм понравилось, слухай. Уф, найс.
Та мені теж.
Та то Джудік вальнув, блядь.
<laughs> Боїться.
Угу. О, до речі, Кайсер, попередня катка була заряджена. Ми майже топ взяли.
Я просто запоров, треба було не ФАМА, юмп не міняти на ФАМАС.
Ти, та я теж ж вмер перший. Нокнувся. Сідай, поїхали, воно вистріл кудись.
Астон Марлін.
Поїхали. Опа.
Я ще й забустатись встиг.
Да, вони десь тут товклися.
Ідемо в цей комп, ні?
Я вже сюди заїжджав.
Заходимо. От тут труп навіть.
Ти топаєш?
Я на криші.
Ти с...
Ти двері відкрив?
Угу.
Щоб ти поняв, чогось на твічі слово повтор. Мені вискочило, чи можна дозволити, чи не дозволити, блядь, це повідомлення. Ч- через слово повтор. Хм. О, по мені, блядь.
Ох уж цей твіч.
Коротше, десь з його сторони, десь оранжевий. Я точно не видю. Чи то криша, чи то вікно якесь.
Бачу.
Жовте? Блядь.
Так. О, бля.
А, забор? Я не вийду. Він же не пікає.
Видів? Забора там внизу за ящиком.
Немає з ящику.
О, там е, криша. О, йде, йде, йде.
А, бачу.
Бля.
Блядь.
Ти.
Я біжу. Але там чувак без скінів, блядь, якийсь. А він не попадає.
Угу. І ще один, в, типу, в упорі був. Спускайся одним вниз і йди, біжи сюди.
Mm.
На сход.
Yes, sir. <laughs> Вони пушать. У мене нема що кинути на сходи.
Мене юмп. Мене кидай. Ой, сорі.
<laughs>
<laughs> О, пінг п'ять.
Вони, вони вже заходили.
Оце дуже кіберспортивний пінг.
Ну.
Особливо, коли я внок.
А ну тихо, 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 тихо. Біг, да. Вже на поверсі. Ну. І другий десь. Другий на криші, походу. Да, другий на криші. Ні, не на криші. Блять, кинув щось нахуй. Ще зона, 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 чекай, зараз мого доб'є, блять. <laughs> Він там на сходах, короче, стоїть. Да, він стоїть тут видно. Ну, зону він не піде точно. Блять, хаєшка, ой, флешка. Ні, бо, блять.
Ти?
Як я погано зараз стріляю. Ну нічого. Головне, що забрав.
М М двадцять чотири.
Да, да. Я розширення змінив, типа, свого привичного. І мені трошки незвично зажимати.
Не камільфо.
О, слухай, там чупуться десь близько.
Добре, щас.
Погнали.
Ей, диви, шарик викликали. Зараз летітимуть. Диви. Попав. Попав. Але не... Не нокнув. На шарик можна, на шарик, на шарик, на шарик, на шарик уїбуться. Е, товчуться. Справа, справа, Джузік. Він не полетів. Прямо, прямо вон там.
Я, не- я не бачу.
Блять, і тут є. Правіше. Правіше, вон, бать, парашути падають. Правіше, правіше, правіше. От триста п'ять їй. Прямо, да. Парашути їх падали.
Один
Вон, вон смока. І тут морозиво їде, блядь. Єбать там.
Не.
Молодець. Забрав. Криша ж. То нокнутий. Тімей десь має бути. Чую. Тут во. В хаті. Де зі мною?
Окей.
На вулицю. З іншої сторони хати. До тебе біжить. Підбігаю до тебе.
Хату зайшов.
Дихає. Другий поверх десь. Хорош.
Є. Капець, я його пікав просто в піксель.
Ух, блядь.
N-ai reușit, ha? Mașină. What? Cred că e cheater ăsta pe Naghi.
Dar n-am ce pula mea să fac, unul mă ia din spate, unul din față.
Ok. Stai să văd un pic cum o luat, da, da, da.
Rac.
Stai un pic să vedem cum o luat ăsta, că din met mi-a dat două în cap cu A U G-ul din Dacia. Hai, chat, ziceți voi ce-a fost aici. Nu știu, mie mi se pare că la... Mi se pare că de loc. N-ai văzut cum omul numai
Береш там МГшку чи мені взяти?
Ні, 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 я за угом.
Ладно, я беру.
Блядь, то ми залетіли, слухайте. <laughs> Ми морозиво.
Бачиш, як я того збив?
Да-да-да-да-да. Я висунувся, сразу другого забрав. Я ще й на ходу, блядь, на криші чувака нокнув в голову. <laughs> Той, що сидів, типи на морозиві тупо офігіли.
Ого.
Конечно, вони приїхали пушити. Відтоді ми і одних, і других накрили, бля, хамуха.
А мені здається, саме обідніше це то, що того збили. <laughs> Він лише вийшов, щось там дивиться, а тут його збивають моментально.
<laughs> Да-да-да. Да-да-да.
<laughs> Оце хорор.
Ну. А третьої башки не було.
Чекай, де ти його труп?
Ой, бля, Джудік, ти забив чувака, в якої третя броня, третій шолом. І фуловий.
Чи... І чилка.
Прикинь?
Ого.
Да, да.
Ніби знав, знав, кого збивати.
Ну, влетів хорошечно, так жорсткі, як наждачка. <laughs> Да.
<laughs>
<laughs> Джудік хорошо так проїхався. Ти староса, я ще раз я привітався. Ще раз тобі, чиназус, хай. Йоученко. Кажу, їдь на вистріл. <laughs> При...
Тут ще тачка лежить.
Приїхав, як не має бути. Лежить? <laughs> Лежить, віддихає. О, диви, тут на вишку можна вилізти. Вона в зоні. Я виріс там, де цей чиназис живе, навіть на адресу його хати, тому і в темі.
Ще я вже вбив.
<laughs> Ага, поняв. <laughs> І засуджую.
Тут петух є, чуєш? Та я не про тебе, я про пістолет.
Засуджую. Ми на твічі, блядь, Джудік, нахуй.
А, навіть все, поняв.
Де що про такого петуха, що крюкав.
<laughs> Та йоп твою мать, просто не кажи це слово.
<laughs>
Засуджую. Без агресії. Та його і так майже не чути. А. Та похеру на всякий. А вон вийде зверху. Біжать. Я їй попав як.
Де ти де? А, там.
За камнем вже сховався. Да ну, Боярський?
Я взагалі просто думаюсь.
Конечно, а хто ще? Дельтаплан мене збити. Летить так.
Угу.
Попав. Ну все, ви політали. І Київський. <laughs>
Ой, а я вже всі патрони просив.
Як я близько стріляю, не можу попасти. Попав в голову, ще раз попав. Блять. Як ти живеш? Вон біжать.
На
Панцирем пушать когось. Отут. На оранжевій. Біжи. Тільки мені б не розбитися. Я ще п'ятерок би лутнув чи щось. І на в їхню сторону бігти.
Я все на сімерках.
Ага, слухай, тут в хаті теж одні сімерки.
Хм. А, ти теж далеко чуєш?
Але прикол, кажу йому, не кажи це слово, і потім ще два рази, блядь, повторю. <laughs> Ну ти геній.
<laughs> Я не розумію, просте слово. Ну, хоч цей твіч. Через ліво йдемо. Ой, через право, ні?
Да, через право. Тут ще просто головне, в якому контексті ти це кажеш, поняв? А ти так сказав, що взагалі непонятно, що так, що ну, блядь.
Угу.
А що не можна казати? Стать курей? Ну, от якщо про курку, то да. Він ж просто, просто ну, сказав це слово без якогось контексту взагалі. Що це зброя, типа ж.
Просто сказав, що тут.
І, і потім він сказав, я ж не про тебе. Ви поняли? <laughs> Я ж не про тебе, каже, бля. Молодець. Засуджую ще раз.
Ти когось бачиш? А вот тут.
В буці? Тихо, дай, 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 дай я прицілюсь.
Ні, от на сходах.
Не видно.
Поки прицілиться він.
Хорош? Де другий?
У- За будку втік.
Даю хаєшку просто.
Я вже дав.
Та ти добив просто цього. Нокнуто.
А.
Да, вон за будку. Ні, фамас.
Хорошо.
А я Джудік на зону взад бігти надо. І в нас на горці люди.
Окей.
Якщо там обережно. Я бустануся. До речі, це потенційний топ один. Ще шість людей.
А ну, цього не каркай.
Та я не каркаю, я просто так говорю. Зверху видю пригає. Дерево, Джудік, убивай. Оранжеве.
Бачу. Бачу, але нічого йому не зроблю.
Дав хає їм. Блять, майже таки не я ще раз по ньому попав. Я зараз право його обіду. Даю молік їм. Ти нокнув його? А, я моліком добив.
Я, я якось інше нокнув тут.
Поняв, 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 поняв. Я бив цього моліком. Ще четверо. Зона сходиться. І в нас справа люди.
Там піднімають, значить, там прям нок був.
Видно. А де ще двоє?
Двоє тут піднімається.
Ти не в зоні.
Забустатись би.
Нок на горці.
Хорошо. Ох, бля.
В мене. Драгунов.
Не пікай, не пікай, не пікай.
Хиляюсь. Під зоною сидить прямо переді мною. І ті за зоною мерли.
Окей. А то його, ну.
А то і справа десь.
Бачу.
Справа?
Е. В тебе лише там лишився і все.
Забрав.
Хорош.
О, якби я того правого не забрав з М двадцять чотири, ми би здохли.
Надо ти. Йоперний театр. Чузік, ти великий молодець, що ти забрав того справа в голову. Напевно, що, правда? Давай танець. Переможцю. А, ні, давай твій, от його.
Ось так, по, по феншуй, по феншуй.
Ні, ні, не надо. Наші ті смоки.
Вставай там, вставай там.
Не придумай велосипед.
О. Файно?
Да, да.
Не засмучило тільки.
Конечно. Та ти що?
<laughs> Треба було вперед стати.
Все, виходимо, дивимося на damage. дев'ять фрагів. Ой. Да ти що, зразу топ. Це друга катка.
З другого.
Да, це друга катка. дев'ятсот сорок один демеджа, вісімсот дев'ять тебе. Ну, ця ігра вийде на каналі, тому підписуйтесь, ставте лайки. <laughs> Пишіть коментарі. Мене на вебці тут, правда, погано зараз видно, але нічого страшного. І заходьте на Twitch, я стрімлю на Twitch, там посилання буде в описі. І на Telegram, і на Twitch, там Instagram є, вся оця штука. Всім чинал Саундтрес, воістину воскрес.